Загорівся продуктовий ринок. двадцятого квітня у Рівному близько восьмої години вечора загорілися п'ять продуктових павільйонів у будівлі критого ринку та ще чотири поруч із нею. Як зазначають у Де Ес Ен Ес, вони відразу зреагували на виклик про пожежу. У будівлі знаходилися дев'ятнадцять кліток із домашніми тваринами, яких рятувальники виносили на вулицю, аби ті не задихнулися чадним газом.
По прибуттю рятувальників до місця виклику було виявлено загоряння п'яти продуктових павільйонів в будівлі критого ринку та чотирьох продуктових павільйонів поруч з будівлею. На гасіння пожежі було оперативно подано вогнегасні речовини. О двадцятій двадцять один пожежу було локалізовано, а о двадцять першій нуль п'ять повністю ліквідовано. Жертв та постраждалих немає. Під час ліквідації пожежі рятувальники винесли на свіже повітря дев'ятнадцять кліток з тваринами, серед яких були папуги, кролики, хом'яки та морські свинки. Вогнем знищено та пошкоджено облаштування торгових павільйонів, холодильних установок та продуктів харчування. На місці пожежі працювала оперативна група Головного управління Де Ес Ен Ес України у Рівненській області. Причина пожежі та розміри збитків наразі встановлюються.
Адміністрація ринку офіційно коментувати ситуацію і можливі причини пожежі відмовляється, однак не на камеру говорять. Причиною загоряння міг стати холодильник, який знаходиться в одному з павільйонів. Також вважають і продавчині, що працюють поблизу місця, де відбулася пожежа.
Я думаю, що холодильник загорівся, де то ніхто не застрахований, в кожного може таке бути.
І хоч цього разу пожежники вчасно змогли прибути за викликом, таке везіння, за словами заступника міського голови Рівного Артема Ганущака, це скоріше виняток, ніж правило. Адже зазвичай там складно проїхати не лише для звичайного транспорту, але й для службових машин.
Те, що в двадцятій десять суботи туди вчасно доїхала пожежна техніка, тільки е, лише завдяки тому, що в той момент торгівля не велася. І то це їм було важко туди дістатися, оскільки е, проїзди захаращені і заставлені певними там і санкціонованими, і несанкціонованими торговими точками. Тому е, завтра ми збираємо в себе представників, по-перше, е, центрального ринку, ринку Маріон, будинку побуту, для того, щоб детально з ними поспілкуватися.
Також заступник міського голови Рівного Артем Ганущак додав, планують звільнити дорогу по вулиці Шевченка, аби покращити логістику у місті та зменшити ризики, що спеціалізований транспорт не доїде вчасно.
Ми пропонуємо, щоб ринок центральний, ринок Маріон, будинок побуту прийняли всіх тих торговців до себе, нікого не залишили на вулиці, але разом з тим звільнили вільний проїзд, що дозволить і е, проїжджати спеціальні техніки, відповідно паркувати транспортні засоби і відвідувачам, е, і е, самим торговцям здійснювати вивантаження цивілізованим шляхом, який унеможливить от такі от випадки займань.
Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Денис Коломис, телеканал ITV media Group.